По брові вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне то полю до самого долу. Стан високий, лис широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Дивиться, серце ниє кругом ні билини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж кохав тонку, в степу погибати, постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. мати не питає, чого в'янеш, моя доню, стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дідувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачать. Отак тає чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне то поля до самого долу.